Всі ті, які щоночі гірко плачуть і говорять, мовляв, кохання жах. Насправді жах, коли в лікарні у мами дитина помирає на руках. Коли на вулиці за пом'яту купюру вбивають батька, у якого 6 дітей. Коли на операцію дитині сім'я не може нашкребти грошей. Коли людина, що безневинно засудили, в тюрмі вмирає в муках від сухот. А судді, взявши хабарів злочинців, відпочивати їдуть на курорт. Коли із армії привозять тіло сина. Коли у матері вже при смерті дитина. Коли вбивають і грабують ветеранів, які за вас боролися в Афгані. Коли дружина поховала чоловіка, а в нього залишився син каліка. Коли помирають наркомани-школярі від передозу у під'їзді чи дворі. А ви себе продовжуєте жаліти і всім казати, що кохання справжній жах. І дай вам Бог ні разу не пізнати весь жах, що є на долі сторінках. Ольга Деменчук. Всі ті, які щоночі гірко плачуть.